Розділ 7.
Запитав тоді первосвященик.
Чи це так?
Степан же промовив.
Послухайте, мужі, браття й отці, Бог слави з'явився Авраамові, отцеві нашому, як він у Месопотамії був, перш ніж оселився в Харані, і промовив до нього: «Вийди із своєї землі та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу». Тоді він вийшов із землі халдейської та й оселився в Харані. А звідти, як умер йому батько, він переселив його в землю оцю, що на ній ви живете тепер. Та спадщини на ній він не дав йому навіть на крок, але обіцяв дати її на володіння йому і його родові по нім, хоч дитини не мав він. І сказав Бог так, що насіння його буде приходьком у краї чужому, і поневолять його, і будуть гнобити 400 років. Але я, сказав Бог, буду судити народ, що його поневолить. Опісля ж вони вийдуть і будуть служити мені на цім місці. І дав він йому заповіта обрізання, і породив так Ісака, і восьмого дня він обрізав його. А Ісак породив Якова, а Яків – 12 патріярхів. А ті патріярхи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту. Але Бог був із ним, і його визволив від усіх його утисків, і дав йому благодать та мудрість перед фараоном, царем єгипетським. А він настановив його за правителя над Єгиптом та всім своїм домом. А як голод прийшов на всю землю єгипетську та ханаанську, та велика біда, то поживи тоді не знаходили наші батьки. Коли ж Яків зачув, що в Єгипті є збіжжя, то послав батьків наших уперше. А як удруге послав, то був пізнаний Йосип братами своїми, і фараонові знаний став Йосипів рід. Тоді Йосип послав, щоб покликати Якова, батька свого, та всю родину свою, 75 душ. І подався Яків в Єгипет, та й умер там він сам та наші батьки. І їх перенесли в Сихем і поклали до гробу, що Авраам був купив за ціну срібла від синів Еммора Сихемового. А коли наближався час обітниці, що неї Бог клявся Авраамові, розрісся народ і намножився в Єгипті, аж поки настав інший цар у Єгипті, що не знав уже Йосипа. Він хитро наш люд обманив і силою змушував наших отців викидати дітей своїх, щоб вони не лишались живі. Того часу родився Мойсей, і гарний він був перед Богом. Він годований був у домі батька свого 3 місяці.
А коли він був викинений, то дочка фараона забрала його та й за сина собі його викохала. І Мойсей був навчений всієї премудрости єгипетської, і був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилось 40 років, йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, заступився і відомстив за окривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення. Та не зрозуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи: «Люди, ви браття, чого один одного кривдите?» А той, що ближнього кривдив, його відіпхнув та сказав: «Хто наставив над нами тебе за старшого й суддю? Чи хочеш убити й мене, як учора вбив ти єгиптянина?» І втік Мойсей через слово це, і стався приходьком у землі Мадіямській, де зродив двох синів. А коли 40 років проминуло, то з'явився йому ангел Господній в полум'ї куща огняного в пустині Синайської гори. А Мойсей, як побачив, дивувався з видіння. А коли підійшов, щоб розглянути, був голос Господній до нього: «Я Бог отців твоїх, Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів». І затрусився Мойсей, і не відважився поглянути. І промовив до нього Господь: «Скинь взуття своїх ніг, бо те місце, на якому стоїш, то святая земля. Добре бачив я утиск народу свого, що в Єгипті, і стогін його я почув, і зійшов, щоб їх визволити. Тепер ось іди, я пошлю до Єгипту тебе». Цього Мойсея, що його відцурались вони, сказавши: «Хто наставив тебе за старшого й суддю?» Цього Бог через ангела, якому з'явився в кущі, послав за старшого й визвольника. Він їх вивів, чуда й знамена вчинивши в землі єгипетській і на Червоному морі, і 40 років у пустині. Це той Мойсей, що прорік Ізраїлевим синам: Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене його слухайте.
Це той, що в пустині на зборах був з ангелом, який промовляв йому на Сінайській горі та з отцями нашими, і що прийняв він живі слова, щоб їх нам передати. Що його не хотіли отці наші слухати, але відіпхнули і звернулися серцем своїм до Єгипту, промовивши до Аарона: «Зроби нам богів, які йшли б перед нами, бо не знаємо, що сталося з тим Мойсеєм, який вивів нас із краю єгипетського». І зробили вони тими днями теля, і бовванові жертви приносили та веселилися з діл своїх рук. Але Бог відвернувся від них і попустив їх вклонятися силі небесній, як написано в книзі пророків. Чи заколення й жертви мені ви приносили 40 років у пустині, о доме Ізраїлів? Ви ж носили намета Молохового і зорю вашого бога Ромфана, зображення, що їх ви зробили, щоб вклонятися їм. Через те запроваджу вас аж за Вавилон. У наших отців на пустині була скинія свідоцтва, як той звелів, хто Мойсею казав, щоб зробив її за зразком, якого він бачив. Її наші отці взяли і внесли з Ісусом у землю народів, яких вигнав Бог з-перед обличчя наших отців аж до часу Давида. Він у Бога знайшов благодать і просив, щоб оселю знайти для Бога Якова. І Соломон збудував йому дім. Але не в рукотворнім Всевишній живе, як говорить пророк. Мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце яке для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила? О ви, твердошиї, люди серця й вух необрізаних! Ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували? Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. Ви, що закона одержали через зарядження анголів, та не зберігали його.
Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив, Божу славу й Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив.
Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть.
Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели і зачали побивати камінням його. А свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом, і побивали камінням Степана, що молився й казав.
Господи Ісусе, прийми духа мого.
Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним.
Не залічи їм, о Господи, цього гріха.
І, промовивши це, він спочив.